Візитівкою села Чортовець, що на Городенківщині, є старослов'янський танець сербен. У давньому автентичному вигляді він зберігся лише тут. Виконують сербен на Великдень та провідну неділю. За словами історика Любові Соловки, цьому танку вже близько 2000 років.
Унікальний танець саме тим, що він відноситься до духовної спадщини давньослов'янських племен. Ви тільки, просто тільки на хвилиночку застановитися і уявити собі, як стверджують вчені, археологи, що тут, на Прикарпатті, на Подністров'ї, була батьківщина слов'ян. Власне, ці племена серби, хорвати, вони тут і проживали. І від назви одного з племені сербів і походить назва танцю. І унікально, що ці племена залишили нам у спадок таку нематеріальну спадщину, таку світового рівня.
Сербен – це чоловічий військовий містично-ритуальний хоровод, вишикуваний за ієрархією від найстаршого до наймолодшого учасника.
Мають стати пліч-опліч, торкнутися плеча одне одного, відчути плече. Це взаємопідтримка, це є солідарність, це є самоорганізація, така чітка і військове розуміння того, що якщо ти народився на цій землі, ти маєш її обороняти. В сучасному варіанті топірець тільки в руках ведучого. В давніх варіантах у кожного воїна, танцюриста воїна, був оцей топірець в руках. І оцей взмах руки, який сьогодні йдуть, ведуть сербен. Сербен не танцюють, це не танець, це хоровод воїнів, це обряд. І, власне, в них в руках оцей розмах руки – це підняти топірець вверх, показати, що завойовники, ніяка орда тут не пройде, і гордо закинути голову, і тримати рівно плечі, розгорнуті плечі. Оце чеканиться. І притупувати ногою, захищати, знову ж таки, демонструючи.
Вже кілька років поспіль ведучим сербену у Чортівці є Юрій Кочірка, а в хороводі, каже, вперше взяв участь у 5-річному віці.
Сербен дуже наш чортовецький люблю. Раз на рік, все як у церкві Великдень, тако я біжу швидше, наприклад, хтось сказав на 14:00, я скорше біжу, бо я сербен де зачинався, бо я вже старшими чоловіками, хоч я не дивився на вік, що я маленький, але все було старшими чоловіками, бо я навчився йти сербен. І так собі стовпчики запам'ятав, трабував собі кожне старше покоління, як вони йдуть у ногу, і так я собі затрабував. Як-небудь, і що, але я вже дивився, як старші йдуть, і все одно я мені старався так би йти сербен разом з ними.
І так донині раз у рік у Чортовці всі чоловіки ведуть сербен. Дорослі показують, а молодші наслідують. І незважаючи ні на що, цього звичаю дотримуються завжди.
У нас так заплановано, навіть якщо пару тижнів тому була погана погода, там зима чи ще щось, то я думав, все рівно буде серб. Немає різниці, яка погода, дощ, сніг, нема різниці. Хлопці йдуть, чоловіки старші. Головне веде нас, це велика для нас пам'ятка, для всіх чортівцян. Так що треба продовжити своє коріння.
Переймають сербен й не тутешні, як от отець Віталій Юрійчук. Вперше став до танцю у 2017 році, коли почав служити в одній з сільських церков.
З тої місцевості, якої я родом, там такого немає. І для мене це було щось дивне, по-перше, тому що це були самі чоловіки, бо зазвичай біля церкви кого більше жінок, більше дітей. А це були чоловіки, які дійсно самі гуртуються, самі збираються, і вони проводять цей танець. Тому для мене було це щось таке вау, дуже гарне, дуже приємне. Хоча й трошечки складно. Ті, що йшли спереді мене, вони йшли правильно, а ті, що вже ззаді мене, то вже трошки збивалися, бо я не попадав в такт, не попадав у ритм ногами, бо не вмів. Але ніхто якихось таких критичних зауважень не казав, хоча підказували. Це дуже приємно, що гарно, акуратно підказували, як іти, і вони це й далі роблять. І далі навіть дітей, молодь, вони беруть і підказують, як іти, як ногу класти.
А от чому ви не відмовилися? Ви могли сказати, що я не вмію, не буду танцювати.
Ну, наші чоловіки вміють наполягати. Наші чоловіки є наполегливі люди, і вони хотіли би бачити би їхній священник, і тому для мене, як це моя парафія, я хочу жити тим життям, яким живе моя парафія, тому це був цікавий, гарний досвід. З того часу я вже вчуся, <laughs> я вже сьомий рік учуся танцювати сербен, тому що, скажу по правді, ще до кінця і не вмію. Бо тут молоді діти, які тут виросли, народилися в селі, вони від народження йдуть. Ви зараз побачите, а можливо бачили вже на відео, як малі діти чіпляються, хлопці чіпляються, і вони це в крові від народження, так як мої діти вже цього року почали ходити сербина і ловилися за чоловіками ззаді, і вони вже це краще будуть вміти за мене скоро.
Стародавній хоровод у Чортовці пережив навіть радянські часи. Тоді релігію та все пов'язане з нею влада забороняла. Сербен не був виключенням. Незважаючи на це, чоловіки у селі на свій страх і ризик традиції не зраджували. А от отець Никодим Гуралюк згадує, що відбувалося тут після прийняття закону про свободу віросповідання у 1990 році.
Мене попросили тут прийти на ті через перші відправи в 90-му році, коли ще церква була закрита, то все, знаєте, було так, знаєш, все тривожно, як воно буде, чи не прийде міліція, чи не буде ще щось там і так далі. Ну, але почали тут відправи в тій каплиці на подвір'ї. Ну і потім вже дозволилося, вже аж на праздник прийшли тут. Але ці різні гаївки, які переплітаються в різних селах і так далі, тут вони є особливі. Я то пам'ятаю Великдень 1900, 1990 року. Отже, з того часу, бо в тому часі якраз тут був на парафії, в тому часі якраз, значить, все жевріло, все хотіло щось і так далі, відновити і так далі. Я був не проти тих всіх різних традицій, щоб вони, певно, що то є ваше, дайте можливість і так далі. І от тут такий переплітається величезний колорит різних тих вражень, емоцій, і старань і так далі. Велика жертовність, велика посвята. Ну, тут є надзвичайне.
І хоч сербень – це виключно чоловічий хоровод, втім окрема роль під час цього дійства відведена й жінкам.
Це є один раз на рік, коли я жалію, що я не чоловіком родилася, щоб піти сербина разом з чоловіками. Але це чоловічий танець і жінкам зась. Жінки теж чимось треба зайнятися, вони стають всі вколо. І співаємо білоданчика, це наш такий жіночий танець, дівчатка стають, дівчинка стає вколо, а може і жінка стати вколо, і все, що співається у танці, вона виконує ці. А потім ще жартівливі пісні співають такі, як «Купив мені мій милий корову, то все то-то на мою голову». І щоб до корови треба рано встати, я ще молода, я ще хочу спати. І співають. І коли вже чоловіки обходять знову сербина три рази пройти навколо церкви. І вони йдуть ще круг, йдуть навколо жінок. І тут водночас такий переспів іде. Жінки співають, чоловіки йдуть сербина, дзвони ще церковні дзвонять. І така радість велика переповнює.
Після усіх приготувань танок починається.
Пішов сербен по зарінку, за ним, за ним дівча він. Ой, сербене, сербеночку, не смуть мою головочку.
Ой, не візьму, дівчинонько, бо я їду до панонь. Там я буду їсти, пити, а з тобою вік жебрити. Сусід оре, сусід сіє, а сусіда зелені, а у мене не орано, та й нічого не сіяно.
Далі від одного храму чоловіки хороводом вирушають до іншого, пліч-опліч, у такт і співаючи, ідуть 2 кілометри селом.
Гречка не вродила, доля ж моя нещаслива. А я стала й засвітила, той не що любила. Дурне дівчі послухала свого брата шарував, ані рада, і куди пішла дівчина жебрака.
Біля іншої церкви все повторюється. Тричі обходять храм, а потім жінок, які співають гаївки.
І так тут інколи хороводять цілу ніч. Зараз триває процес внесення сербину до переліку нематеріальної культурної спадщини України. Тим часом із цим старослов'янським місцевим танком знайомиться світ. На Великдень вихідці із села Чортовець виконували сербен у Франції, аби зібрати кошти для ЗСУ.
Пішов сербен поза вікну, за ним, за ним дівчинки. Ой, сербене, сербеночку, не смуть мою головочку.
Далі флешмоб передали столицям Чехії та Польщі. Місцеві жителі переконані, одного дня фестиваль Сербина, який щороку організовують у Чортовці на Великдень, стане всеукраїнським або навіть міжнародним.